Ее регион Полесье и должна носить янтарь. Я нікому нічого не должна. І це головне, це початок будь-якого щастя. Нікому нічого не должна. Пам'ятайте про це. Вот. Официант уже час ждет, пока она закажет что-то. Та я вже тут давним-давно каву випила. Про що ви говорите взагалі? Вона не була в Канаді, <laughs> на всьому Коростишів. Ну, я не знаю, ви, мабуть, лікуєтесь уже в психушці або десь, якщо у вас є інтернет, тоді зрозуміло, що ви таке пишете. Це можна перевірити в інтернеті. Я ж викладала <laughs> відео свого життя. На сцені кльові виступала, самі великі, кстати, до речі. От там кілька разів, кільканадцять, мабуть, вже навіть разів. Називається Alderney Landing. Якщо вам так цікаво, то перевірте. Взагалі я 50 країн світу відвідала, якби, і тому я тут, бо я знаю, що тут класніше всього. Я зрозуміла, що там дають, а там не дають те, що мені треба. Там немає естетики, там немає самоповаги, гідності, там немає багатошаровості мислення, багатовекторності. Ну, там немає того, що є в наших людей. І мене це напрягає. Мені скучно жити так, так примітивно. Приветик, как там Польша поживает? Класно поживає. Польща для мене дуже важлива, я вдячна за багато що, збираюсь туди знов. От, давайте сходку в Звягель. <laughs> А, давайте, Звягель, це ж батьківщина Лесі Українки, дуже люблю Звягель. Музей Косачів, там якісь квартирники організують, це такий височезний культурний рівень, і там така приходить аудиторія, що це просто, слухайте, інтелектуальний екстаз. Просто, просто ні з чим не зрівнянне місце. Незрівнянне. Вот. Поедь в Польшу, я билет куплю, пожалуйста. Що ти, ну, нащо це писати? Типа, щоб мені було неприємно, що ти хочеш, щоб я поїхала? О, пішов нахуй. Я буду тут, коли я захочу. А ти собою займайся. І дивись, щоб тебе ніхто нахер не послав. Знаєте, в житті буває часто, що коли ти перевищуєш повноваження і починаєш отако бравірувати, починаєш іншим забирати право існувати, знаєте, ставиш під сумнів їх право десь бути, то дуже сильно косить тебе. Дивіться, щоб вам по лапам не дало, справді. А ще я в житті помітила, що якщо ти щось осуджуєш, то тобі цей досвід дають. Тому я дуже обережно зараз до цього ставлюсь. Колись от я дуже сильно щось осуджувала, не можу сказати, що, бо це дуже особисте. І мене так накрило цим досвідом, мені прийшлося розгрібати 2-3 роки досвід саме в цій темі. Прикиньте. Тому я зараз дуже, дуже обережно себе веду, нікого не осуджую, бо я не хочу в його цьому бутах по-польськи, в його взутті, ну я не хочу в його шкуру влізти <laughs> або мати перетин, ну, з досвідом, який він проходить. А вплоть до того, що тебе можуть змусити Ну, стати таким, це дуже страшно. Тому з базаром обережніше, це не жарти, за це дуже сильна розплата, особливо від сильних людей, які це не прощають, відловлюють, не звикли терпіти і посилають обраточку зразу. Дуже обережно, раджу вам. Тому що це все працює, і щастя не буде, якщо на пустому місці намагатися просто когось прищемити, забрати в нього якісь базові права. Ну це ж дуже тупо. Погодьтеся або не погоджуйтесь, це маніпуляція така, коли кажуть погодьтесь, це дуже тупо на пустому місці віддати енергію життя і потенціалу на те, щоб віддати свої борги по відношенню до тих, кого ви, просто би вам в голову вдарила моча, <laughs> вирішили дискримінувати або їх якось образити. На пустому місці, ні за що, просто так. У вас потім заберуть енергію, жити не захочеться, сил не буде. І не буде зрозуміло, а що так херово. Це дуже тупо, мені здається. Ну, тому треба дуже обережно, неймовірно, просто ювелірно, точно відноситись до всього, що ви кажете, що ви робите. Того, що за це відповідальність наступає автоматично. І якщо не хочеться жити, значить щось не те робите. Значить, роздали свою енергію тупо, розбазарили, розкидали, розплатилися нею за свої ж тупі вчинки раніше. Ну, я це бачила на собі, розказую на своєму досвіді. От, так що таке. Ладно, будемо закінчувати. А всім передаю привіт. От, кому цікаво, значить, осуждаю, говорить. Значить, ваш осуд, якщо ви це написали після того, як ви почули, що я сказала, то значить вся вам обратка за цей осуд, якщо він був направлений в мою сторону, я вам не вибачаю. Я вимагаю розплати вашою енергією до останньої краплі. Віддавайте, я беру. Ну все. Всім привіт, до нових зустрічей. Ну що, продовжуємо жити життя, да, і пам'ятайте, якщо вам херово, треба щось робити з цим. Треба розуміти, хто вас смикає. Треба перекривати доступ до вас негідникам, які вас не поважають. Ну і таке, отака така тема постійна. Постійна. Життя – це поток. Головне, щоб в цьому потоку до вас плило те, що треба вам, а не всякі нечистоти, які дозволяють, то що ви ще не перекрили канал, <laughs> до вас потрапляти. Але про це ніхто не говорить, тому що все-таки в кожному суспільстві вигідно, коли люди керовані, тупі, на все погоджуються, слухняно кивають голівкою на все, на будь-які поневіряння. Ну, це і так ми всі знаємо. Ладно. Українці талановита нація, ми це все і так знаємо. Я просто кажу про такі маленькі штучки, фішечки, які, якщо їх підрихтувати, то це буде небо і земля в тому, скільки щастя ви відчуваєте від цього життя. Ну, ми всі тут тусуємося, ми всі тут народилися. Питання, ну, філософське, чи ми б хотіли сюди народжуватись, знаєте, тих, яких життя задовбує, от регулярно приходить питання таке. Відповідей поки що я не знайшла. Є всякі гіпотези в цьому напрямку, але Ясно одне, що треба щось робити і калібрувати свій підхід, щоб вижимати з цього життя максимальну кількість щастя. Саме воно не таке, ну, не буде максимально щасливе, то що ніхто в цьому не зацікавлений, крім вас. До нових зустрічей, дорогі.